Як запекти ідеально золотаву качку так, щоб всередині вона була ідеально просолена, щоб м'ясо було соковите, а начинка, яку ми в неї покладемо, не була просочена сукровицею і бульйоном? Відповідь є. Отже, візьмемо качку. У мене це магазинний варіант, її вага 2 кг 350 грамів. Спочатку я її помила, а тепер хочу прибрати зайві колодочки, які залишилися в шкірі. Зробити це можна пінцетом для риби або за допомогою ножа. Постарайтеся прибрати максимум того, що ви бачите, але насправді після першого етапу запікання у вас ще буде можливість висмикнути ті, які зараз не піддаються або які ви пропустите. Вкладаємо нашу качку у ємність, у якій ви будете маринувати. Мені подобається отакий лоток. І починаємо поступово додавати всі інгредієнти. І ви зараз бачите на екрані, що додавала я. Крім того, я ще вам раджу додати палички кориці, просто у мене не було їх в наявності. Апельсин нарізаємо довільно, витискаємо сік і разом зі шкірками також поміщаємо в наш маринад. Маринування у сольовому розчині більш ефективне за сухе. Кристали солі розчиняються в воді і швидше потрапляють всередину. Сіль має властивість утримувати воду, тому та сіль, яка потрапить всередину нашої качки, буде забезпечувати їй додаткову соковитість. Хай вас не бентежить кількість солі, а також соєвого соусу, через те, що шкіра все одно погано пропускає сіль і тому пересоленим м'ясо точно не буде. Але ми постараємося ідеально його просолити, тому залишаємо на 24 години у холодильнику. І через добу ми повертаємося до нашої качки. Як ви зараз побачите, незважаючи на те, що розчин у нас коричневого кольору, качка все одно залишається білою. Це все зумовлено тим, що шкіра для того і дана, щоб не пропускати нічого зайвого. Але завдяки сольовому розчину, в який потрапляв і всередину качки, то наше м'ясо все одно добре просолилося. Тепер я прибираю зайву вологу рушниками і буду готувати її до запікання. Ми будемо робити це в два етапи. Перший етап при низьких температурах 1,5 години і другий етап для того, щоб отримати золотаву скоринку. Зверніть увагу, що я не буду додавати зараз начинку через те, що я хочу, щоб повітря циркулювало і всередині качки, і щоб вона всередині теж прогрілася і пропеклася. Вкладаю її на деко і на фольгу. Також у процесі я буду збирати качиний жир, бо він є дуже класною річчю для приготування інших страв. На ньому навіть печуть печиво. Кілька шматочків апельсина кладу всередину, щоб надати качці додаткового апельсинового аромату. Потім ми їх викинемо.
Тепер починається найдовший етап запікання. Минуло 1,5 години, і я хочу вам показати, який бульйон із сукровиці утворюється всередині качки. Якщо би ви поклали начинку раніше, то вона би була просочена саме цим негарним бульйоном. Особливо неприємно, якщо ця начинка світлого кольору, рис, наприклад, чи яблука, тоді вони стають такі червонуваті. До речі, саме зараз ви можете легко видалити ті колодочки, які вам не піддавалися або які ви пропустили. Тому я іще раз проходжу і дивлюся на всю тушку качки. Її спинка залишилася білою, тому я зараз іще поставлю духовку хвилин на 30, щоб вона також мала такий красивий золотавий колір. Прибираю серветками все, що мені не подобається, а саме коричневу накип, як на бульйоні. У цей час можна зайнятися приготуванням начинки. У мене це будуть яблука, курага і апельсинова цедра. Це поєднання, до речі, дуже смачне. Ви можете обирати більш солодкі або більш кислі сорти, але головне, щоб вони не перетворювалися на кашу у процесі запікання чи смаження. Також нарізаю курагу. Я взяла 2 яблука і десь приблизно 100 грамів кураги, і всі вони в качку не влізли, тому у мене ще був гарнір просто додатковий. На пательні розтоплюємо шматочок вершкового масла, викладаємо туди яблука і курагу. Також додаємо трохи цукру. Я додала 2 столові ложки, але в даному випадку краще орієнтуватися на солодкість яблук і на власний смак. Також додавайте цедру одного апельсина, я про неї забула і додавала її вже в кінці. Карамелізуємо наші фрукти до красивого кольору і до напівготовності. Ось тут я згадала, що потрібно ще додати цедру. Тим часом, з іншої сторони, наша качка теж допеклася. Тепер можемо зібрати зайвий жир, якщо він у вас там уже зібрався, і будемо наповнювати качку начинкою. Ось тут я перевіряю, чи не зібралося більше нічого всередині, нічого всередині немає. Отже, поїхали. Як я вже говорила, вся начинка у мене в качку не влізла. Тому частину я буду подавати уже із готовою пташкою. Збільшіть температуру в духовці до 180 градусів і поставимо нашу качку на 20 хвилин. Також ви можете включити конвекцію або гриль, але тоді слідкуйте, щоб нічого не пригоріло.
Після цього вимкніть духовку і залиште качку всередині іще на 20-30 хвилин. Температура готовності качки 80-90 градусів. Для грудки вона становить 60-65, але оскільки мені треба пропекти всю качку, то я орієнтуюся на вищу позначку. І зараз я її буду розрізати, і ви побачите, що грудка повністю приготувалася. Такий варіант запікання чудово підходить для тих, хто любить добре пропечене м'ясо. Якщо ж ви любите, щоб всередині грудка залишалася рожевою, то краще готувати її окремо від усієї качки. І зараз ще я покажу, як виглядає начинка. От, ніякого бульйону і сукровиці немає, вона золотава, яскрава і смачна. Отже, сподіваюся, що вам було корисно. Запікайте, маринуйте, нехай вам буде смачно.